Всім привіт! Давно я не показувала вам свої високі грядки, зараз кінець вересня, і поділюсь, що тут, які відбулися зміни. Грядка з багаторічними травами, збираємо врожай м'яти, меліси, щавлю, румбамбару протягом цілого літа і дотепер. На цій грядці пишно розростаються чорнобривці, тому що ніяких салатів тут вже більше немає. Все місце для них. Різні сорти, великі красиві квіти, є такі ще низькорослі і багаторічні сунички. Сунички збираємо врожай кожного тижня. Що варто посадити на високу грядку, це сунички. На цій грядці мангольд і морква. Цього року високі грядки трохи перетворились на клумби, і ця вся зайнята жоржинами. Пізня посадка, того вони тільки починають зараз зацвітати. І остання висока грядка, тут посаджена полуниця, садили на початку липня, і суниця. Є ремонтантні сорти, і от вони вже цвітуть, і навіть є велика полуниця, яка достигає.